Ось тут стояв житловий вагончик на цьому місці буквально.
Це кульмінація конфлікту між орендарем та місцевими жителями. За словами Івана Щевича, кілька осіб у березні минулого року викрали у нього житловий вагончик та майно, яке було всередині.
Система відеонагляду, там холодильник, плита, ну, чоботи, всякі шанцеві інструменти, шандори так називаємо. Тобто все, весь інструмент, який потрібний для виконання господарської діяльності.
Встановили вагончик поблизу місцевого магазину. Там облаштували блокпост, який наразі не працює. Як вагончик із ставка опинився тут, жителі знають.
Вкрали, не вкрали, треба було щось робити. Треба було, треба було, як, мерзнуть тут людям. Простояли три місяці по шість годин, і добре, що було місце.
Ситуація із викраденням вагончика, каже Іван Щевич, наслідок бездіяльності правоохоронних органів та місцевої влади. Вони, на думку орендаря, ніяк не захищають його права. Втім, про це згодом, спершу передісторія. Ставок між селами Дерев'яне та Застав'я Зорянської громади на понад чотирнадцять гектарів було взято в оренду у дві тисячі четвертому році. Договір чинний до дві тисячі п'ятдесят третього. Орендував на той час ставок у Рівненської районної ради Олексій Шандрук. У дві тисячі вісімнадцятому році Шандрук залишає заповіт, де передає у спадок право оренди на ставок Івану Щевичу. Згідно зі свідоцтвом про смерть, попередній орендар помер у дві тисячі двадцятому році. А у дві тисячі двадцять першому Рівненська обласна адміністрація, яка на той час розпоряджалася ставком, внесла зміни в договір оренди. З того часу право на риборозведення належить Івану Щевичу. Внаслідок децентралізації конкретний ставок перейшов Зорянській селищній раді. Втім, договір оренди залишився чинним. Саме Зорянській громаді орендар сплачує податок за землю. Це двадцять чотири тисячі гривень на рік. На заміну від місцевої влади, каже чоловік, лише перешкоджання, що суперечить навіть договору оренди. Окрім викраденого вагончика, продовжує орендар, пошкодили огородження сітки на шлюзі, вирвали поручні, металеві стовпчики, вкрали двері з бочки, а також постійно псують інформаційні вказівники.
Любі мої дії, коли я приходжу сюди, збирається п'ять-сім чоловік з погрозами, що фізичною розправою, не дають мені працювати, бо тому що все їхнє. Перешкоджали мені зарибленням, я приїхав з машиною вигрузку, перешкоджали мені вигружати рибу. І сказали, це я не маю права без сільської ради зариблювати. Я написав заяву за перешкоджання, реакції немає.
Також орендар жаліється на постійне викрадення риби. Цю інформацію нам підтверджують в рибоохоронному патрулі. Кажуть, на ставок у селі Дерев'яне виїжджала кілька разів.
Було, що приїхали, то їх вже немає, але ж один раз застали і склали протокол. Один раз ще сітку безгосподарську виявили, то вилучили, склали акт виявлення вилучення безгосподарського майна.
Ага.
Також підтвердив конфлікт між орендарем та мешканцями і депутатами поліцейський офіцер громади.
Не билися, не різалися. Вони все на словесно, все вони там, кожна сторона своє, знаєте. Я орендар, мої правила такі, а депутати люди. А ми хочемо так, бо має в законі бути.
Іван Щевич на орендованому ставку заборонив вилов риби, яку розводить – коропа, сазана, амура та толстолоба. Також без його згоди не можна користуватися човнами. У знак протесту люди один пустили на дно. Купатися дозволено лише у відведеному місці, так само як і напувати худобу. Дозволив орендар і ловлю риби по вихідних та святкових днях. Для цього теж є спеціальне місце. Можна ловити в загальному не більше п'яти кілограм таких риб, як лин, плітка, красноперка, окунь, щука, ротань та карась. Все, каже орендар, згідно тих законів, котрі діють в Україні. Втім, правила для людей не указ. Пан Петро серед тих, хто проти таких порядків.
сімсот п'ятдесят жителів живе в селі, і тут десь чорт знає звідки приїхав, має декілька ставків у Кустині, інших там. І от йому тут треба, і от не ловити не можна, то не можна, то не можна. О, але тепер е, все буде можна.
Допомагає місцевим жителям у війні з орендарем депутат Зорянської сільської ради Віктор Денисюк. Чоловік не заперечує, вагончик забрав на блокпост він.
Після закінчення військового стану я зобов'язуюся його поставити на місце. Але хай зараз йде там справи йдуть, хай він докаже, що то його вагончик. Просто-напросто.
Знає чоловік і про руйнування огорожі шлюзу, але це не пов'язує із існуючим конфліктом.
А я звідки знаю, я що там, дежурю чи що, чи сплю?
Ну це, це спеціально, це внаслідок того, що такі права
Ні, люди просто там купалися, з дамби, мабуть, пригали.
і так поламали.
Ну, я не, я не за людей не відповідаю, хто там що робить, я там не дежурю.
Щодо ставка, то додає, час компромісів минув. Він із людьми боротиметься за водойму доти, доки вона не стане їхньою. Для цього створили й спілку. За словами Віктора, там уже близько ста п'ятдесяти людей. Усі документи орендаря Івана Щевича називає підробкою.
Вибачте, те, що він спочатку відвів по п'ять метрів, нас це не влаштовує і ніколи не влаштує. Це є наше, це є на нашій території. В результаті ми хочемо його вигнати, розірвати з ним договір оренди і розпоряджатися, ну якби, щоб зоря розпоряджалася. Чи сільська рада, чи так само спілка наша.
Які ви бачите, ви як депутат сільської ради. Представники Зорянської сільської ради на камеру коментувати відмовилися. Телефоном юристка повідомила, що голова громади Михайло Олійник подав заяву у поліцію. Там нам цей факт підтвердили.
Дізнавачі відділення поліції номер один Рівненського районного управління поліції розпочали досудове розслідування за частиною першою статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України, тобто підроблення документів. Поліцейськими проводяться усі необхідні слідчі дії для встановлення істини у справі.
У телефонній розмові юристка громади висловлює сподівання, що рішення суду для них буде позитивним.
Сільська рада займає позицію, звичайно, громадян, тому що якби закон на їхній стороні, ось, і ми робимо все для того, щоб все було відповідно закону. І я надіюся, що з часом Коли вже закінчиться досудове розслідування і будуть далі подальші дії вже органів прокуратури, це питання буде вирішено і, думаю, громадяни зможуть користуватися своїм ставком так, як вони цього хочуть.
Є також відкрите провадження і про викрадення майна Івана Щевича, вагончика та інвентаря всередині. Його спершу закрили, але чоловік через суд справу поновив. Кінцевого рішення за рік часу так і немає, хоч і відомо, хто перемістив вагончик.
Через це я хочу через мас, е, средства масової інформації звернутися до керівництва нашої області, які, які говорять, що підтримує бізнес. Хай подивиться, як тут е, бізнес підтримується.
Орендар переконує, усі документи оформлені належним чином. Роботу проводить згідно законів України. Втручання сільської ради називає порушенням договору. У свою чергу відступати не планує, теж відстоюватиме своє право працювати. Усі сторони конфлікту наразі чекають на результати досудового розслідування. Розірвати договір із орендарем можна лише за згодою сторін або за рішенням суду. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.